Друзі, привіт усім! Я вже є. Думала знімати, не знімати сьогодні, але все ж таки знімлю. Трошки вже стала, помаленьку ходжу, хоча коліно пече. Але не можу лежати, мушу трохи стати, хоч щось, хоч бодай щось. Все мене нервує, все не так, <laughs> все не так, як має бути. Нічого, друзі, помаленьку. Насамперед хочу відповісти на коментарі. Друзі, як я вставляю музику в відео, це не моя прихоть, що така музика, наприклад. Е, музику я не можу вибирати будь-яку вставляти, розумієте? YouTube тобі дає певні е, пісні, які ти можеш використати. Я би також хотіла вставляти українську мову, бо я люблю українські пісні, щоб грали е, наші українські пісні. Але YouTube того не дає. Це є закордонна, по-перше, е, компанія величезна. Вона має там набір піснів, тобі дає, прошу собі вибирай, і там ні одної української, повірте. Так що це не моя прихоть, що там стоять е, такі пісні. Що мені на YouTube надав, тим я вклонилася, подякувала і прийняла, розумієте? Так що я не вибираю, яка музика повинна бути е, в Ютубі. Це раз. Е, по-друге, питаються мене, що я чоловіка називаю татом. Друзі, бо це наш тато, це тато моїх дітей. Він каже на мене мама, я кажу на нього тато, нічому в цьому поганого нема. Ми привикли так, ми так називаємо один другого. По-перше. По-друге, в мене є така одна пані, що все, що їй не подобається, я її вже давно хочу заблокувати. Але в неї тако два коментарі нормальних, два капець, два нормальних, два... І я так вагаюся, і вже, певно, ще раз, Світлана, до вас звертаюся. Ще раз такі подібні коментарі, я вас блокую. Ну, вибачте. Звісно, ви можете до рідних говорити, так. Я зовсім чужа людина, ви не маєте права до мене говорити, що я маю робити, як я маю робити. Ну так, для роз'яснення вам. Так що, якось так, друзі. Я чоловіка також є в мене таке, е, наприклад, е, е, ну, <laughs> як я його називаю, е, є ще одне ім'я, котре ніхто не знає, самі близькі можуть знати. Так що, ну, це наша справа, як ми один другого називаємо. Нам подобається так, нам е, <laughs> добре так, ну, вам яка різниця? Мені здається, ніяка. Кажуть, що я не маю батьківської любові і, ну, можливо, я не дополучила батьківської любові чи якоїсь уваги. Тут ви дуже сильно помиляєтеся. Мене тато дуже любив, більше любив, ніж брата. Я була дуже татова доця, так що тут ви не, <laughs> не, не прогадали.
Так що якось так, друзі. Так що нема про що говорити. Пані Світлана, подумайте, ще раз щось напишете, я вас просто заблокую, бо ну, я казала, що я не терплю будь-якого хейту взагалі. Мені не потрібно хто зна чого, мені потрібно тільки нормальні люди. А в мене стільки хороших і гарних, і добрих людей, і позитивних. Вчора виклала ролик, так цей, трошки вам пожалілася, і стільки хороших людей, друзі, що деколи читаєш, сльози на очі навертаються, реально, бо стільки підтримки від зовсім-зовсім чужих людей. Але радієш, що серце радіє, що у нас є такі люди, що підтримують тебе на всі сто. Так що всім дякую. Ну що, друзі, а я беруся трошки до роботи. <laughs> Хоч чуть-чуть, хоч щось, друзі. Пішли.
Друзі, ми усе. Все зробили. Артур вже міряє температуру. Артур вчора пішов медогляд наш проходити. Ну, на вступний цей. Ти не йдеш туди, ні. На вступ треба медогляд проходити. Як пішов медогляд проходити, то зразу прививку йому вже зробили. Чого це прививка, Артур? Дифтерія і що? Певно, правець. Так, я його все охороняю від тих прививок. Не... Ну, робила тільки такі, що дуже треба. А він сам пішов. То вже нема що його водити, а та я якби не могла вчора на нього вести. Я сьогодні за температури, плече болить. Ну нічого, кілька днів мусить перебути. Та, Артур? Угу. Дифтерія та правець. Я б зараз гуглив, зараз б вивчав, які симптоми, боже, то я кажу. Та й таке от, друзі. Друзі, а ми е, що, з дітками перебрали ліжка. Я зробила все, наскільки мала сили. Я більше не маю сил, чесно. Я вже так пече під коліном, що просто якийсь капець. І хрустить, я кажу до тата, чуєш, тато, я вже, певно, той розпадаюся. <laughs> Каже, ще рано, чекай, ще дітей треба поженити, вона вже себе розпадала. Кажу, що я зроблю? Все хрустить, <laughs> все болить. І це. Ще б вечерю зготувала, витягнула кусочок м'яса. Ні? Спекли чи що.
Йду ще, зараз трошки ще хоч п'ятнадцять хвилин відпочину. І йду ще приготую вечерю. Так, друзі, вечерю я зготувала. У мене сьогодні м'ясо таке тушене, з цибулькою, сметаною тушене, а потім я ще зварила макарон і стушила разом макарон, дала кропику і дала сиру сюди. Тут яєчка нафарширувала, також з сиром, з кропом і зверху також сир. І тут звичайний салатик, огірки, помідори, сметана, кріп. Коротше, вечеря готова. Вже чоловікові сьогодні не треба готувати. Я вже все зробила. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні день був. На що вистачило сили, та й зробила. Я рахую, що і то добре. <laughs> Добре, що Бозя дає хоч трошки сили щось зробити, щоб було легше рідним. Та якось так. Добре, друзі. Подобався ролик. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Але, але подумайте перед тим, що пишете. Ну, чесно подумайте. Бо я, наприклад, якщо м- мені теж багато подобається, деяких блогерів багато не подобається. Але я ще ні разу ні до кого не зайшла на канал і не написала. Як могла написати, то щось хороше. А якщо погане, ну для чого? Ну, те, що в тебе всередині, то ти виплескуєш. У мене нема <laughs> ненависті. Я, наприклад, люблю людей, але є різні люди і мають різні проблеми. І може вони так виплеснуть, їм стане легше. Ну, можливо, я рада <laughs> тому. Але знаєте що? Але я буду всіх блокувати. <laughs> Якось так. Добре, друзі. Усе. Сьогодні такий день в мене був. Все. Всім па-па. Люблю вас.